Вітаю! Це НОВИНАРweekly та його ведучий Ігор Яворський. У цьому випуску: нічні атаки на Харків, жертви та руйнування цивільної інфраструктури. Ротація замість демобілізації. Міноборони пропонує відпочинок бійцям після 90 днів служби. Адміністрація Трампа визнає малоймовірність швидкої мирної угоди щодо України. Про це і не тільки далі. П'ятеро загиблих і півсотні влучань в житлову забудову та об'єкти промисловості і цивільної інфраструктури. Від початку квітня московити щовечора і щоночі руйнують Харків шахедами, вбиваючи мирних мешканців. Так виглядає перемир'я по-путінськи. Щодо березня, то протягом минулого місяця, за даними харківського міського голови Ігоря Терехова, кількість обстрілів міста зросла вдвічі порівняно з лютим. Були зафіксовані 42 атаки міста, повітряна тривога лунала 172 рази. В березні в Харкові загинули двоє людей, поранені 99. Співчуття рідним. Про ситуацію під Боровою на Харківщині розповів заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін. За його словами, тут в запеклих боях росіяни втратили кілька дивізій, в тому числі зі складу 20-ї армії РФ. У своєму телеграм-каналі він написав, цитую: «Наша бригада, а також підрозділи поряд стали нездоланною перешкодою на цьому напрямку. Певний період були відчайдушні спроби ворога дійти і перейти річку Оскіл, що супроводжувались безперервними атаками, горами трупів та в результаті втратою наступального потенціалу, чим ми і скористалися, звільнивши населений пункт Надія та покращивши тактичне положення ще на деяких ділянках. Зараз бачимо, як РФ накопичує нові сили, готує нові підрозділи для перекидання на наш напрямок, щоб повернутись до плану по виходу до річки Оскіл. Проте не думаю, що і в цей раз у них щось тут вийде». Кінець цитати. Федір Веніславський, народний депутат та член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, повідомив в ефірі Радіо Свобода про розроблений Міноборони механізм ротації. Він передбачає кілька місяців відпочинку для військовослужбовців після 90 днів безперервної служби на передовій та участі в бойових діях, що є альтернативою демобілізації.
Розроблено механізм ротації, що 90 днів людина, після 90 днів без участі у безпосередній у бойових діях людина має забезпечити право на відпочинок, знову ж таки, протягом декількох місяців. Це той альтернатива звільненню чи встановленню чітких.
Можна докладніше? Можна докладніше. Тобто, як альтернатива чітким термінам служби, зараз що, розробляється якийсь закон, який буде передбачати обов'язкову ротацію після...
Це Підзаконні нормативно-правові акти, директиви відповідно головнокомандувача Збройних сил, які на це, в принципі,
Чи є у вас статистика, наскільки ці директиви виконуються, що дійсно військовослужбовці після 90 днів служби, чи як ви сказали?
ну, це те, що планується, те, що пропонується. 90 днів безпосередньої безперервної служби і участі у веденні бойових дій, потім має наступити декілька місяців відпочинку для цих.
Декілька це скільки?
Ну, я зараз не готовий сказати, я просто не пам'ятаю, треба подивитися.
За словами нардепа, міністр оборони Умєров повідомив, що такі рекомендації вже розроблені. Ми на них чекаємо, додав парламентар. Високопосадовці адміністрації Трампа почали усвідомлювати, що досягнення мирної угоди щодо України найближчим часом є малоймовірним. У зв'язку з цим розробляються нові стратегії тиску як на Київ, так і на Москву, повідомляє Reuters. За інформацією агентства, якщо раніше американські чиновники у приватних розмовах висловлювали невдоволення переговорною позицією Києва, зокрема щодо питання корисних копалин, то останнім часом, за словами джерел, зростає їхнє розчарування діями Москви. Під час нещодавних зустрічей та переговорів у Білому домі та Держдепі високопосадовці дійшли висновку, що Путін активно протидіє зусиллям Вашингтона щодо укладення тривалої мирної угоди. Обговорювалися можливі економічні та дипломатичні санкції, здатні спонукати РФ до компромісу. Посилення критики на адресу Росії, включно з позицією самого Трампа, свідчить про зміну внутрішньої дискусії в американській адміністрації щодо готовності Москви до переговорів. Надзвичайний та повноважний посол України Андрій Весоловський в ефірі Радіо Свобода заявив, що спроби врегулювання війни Росії проти України супроводжуються тиском як на Москву, так і на Київ. За його словами, Вашингтон прагне продемонструвати зовнішньополітичні успіхи до певної дати, тому підштовхує сторони до швидших рішень.
Залякують Росію, щоб вона рухала швидше, залякують нас, щоб ми рухали швидше. Для чого залякують? Щоб досягнути якогось хоча б примарного перемир'я до якогось терміну. Ну, різні терміни називають 20 квітня, 1, там 30 квітня і так далі. Суть навіть не в цьому, прив'язати можна до будь-якого терміну, але час минає, здобутків у Трампа в внутрішній політиці немає, в зовнішній політиці теж, і тому треба щось хоча б показати, на стіл покласти. І ось на стіл покласти, це ми влаштували мир в Україні. В Хамасі віддали чергових 5 тіл або заручника якогось американського громадянина, а мир в Україні встановився. Ось чим зараз займаються.
Дипломат підкреслив готовність Києва до припинення вогню, однак зазначив, що Росія затягує процес, висуваючи нові вимоги. Щодо угоди про корисні копалини, посол наголосив на необхідності її відповідності міжнародним стандартам і навів приклади Азербайджану, Казахстану та Сербії.
Власниця фірм-постачальниць, яку підозрюють в розкраданні на закупівлях для Збройних сил України, виїхала за кордон. Про це розповів керівник першого головного підрозділу детективів НАБУ Олександр Абакумов.
Четверо підозрюваних з п'ятьох перебувають в Україні. Бенефіціарний власник компанії, яку ви бачили на записах, які ми демонстрували, вона знаходиться за кордоном. Щодо неї буде застосована спеціальна процедура. Спочатку оголошена в міжнародний розшук, а потім, якщо це не дасть результатів, ми застосуємо спеціальне досудове розслідування.
Колишній міністр оборони Резніков наразі не перебуває в статусі підозрюваного або свідка у справі про розкрадання державних коштів під час закупівлі продуктів. Абакумов додав, що якщо будуть докази, то іншим людям також можуть повідомити про підозру. Таким було останнє повідомлення випуску. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний захищений від московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Дмитро Богданов, Віталій Дігтяренко, Євгеній Герус, Роман Кохан, Олег Бутенко, Володимир Котов, Стас Олексієвець, Максим Федота, Михайло Павлов. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!